Глядачі-підписники, усім привіт! Зараз я вам розповім, на якому етапі ремонт двигуна мого нового проєкту по відновленню автомобіля Mazda шість. Якщо ви не знаєте про цей проєкт, то рекомендую подивитись попереднє відео. І зараз вам демонструю компанію, до котрої я звернувся за допомогою. Хлопці відновлюють, ремонтують, обслуговують трактори, тобто проводять різні ремонти. Наразі встановлюють двигун на дв-, на трактор. І от, власне, мій куточок з моїми запчастинками виглядає так. Станом на зараз ми відновили площину блока. Готую блок під фарбування, провожу антикорозійну, так скажемо, обробку, перетворювачем іржі обробив і далі пофарбується блок. Головка блоку циліндрів відновлена, площина відновлена, прирізані сідла клапанів, вимита, також підготовлена до збирання. Колінчастий вал в першому ремонті, і шатунні шийки, і корінні шийки. Також готовий до встановлення. Інші деталі перемиваються, відмиваються, також готуються. Поршньова. Дуже багато часу йде на перетирання, перемивання, вичищання канавок, тому що поршні будуть стандартні ті самі. Тобто на такому етапі зараз відбувається ремонт. І кілька нових запчастинок можете бачити, це прокладка Г Б Ц, це вкладиші, кільця, маслоз'ємні ковпачки. Тобто процес триває, можливо, не так швидко, як хотілося б, але, як хлопці кажуть, скоро цей двигун покаже диму і ми його запустимо. До речі, хлопці ведуть свій YouTube канал, де показують різні ремонти, як трансмісії, двигунів, гідравліки і так далі. Тому запрошую перейти на їх канал, посилання в описі до цього відео. А наразі темою сьогоднішнього відео буде посадка лохини. Ми ж Ne Fermer, нам не тільки двигуни треба крутити, а й на дачі трохи попрацювати. Гарного перегляду! Сьогодні на дачі у нас велика справа – висадка лохини. Почали з підготовки місця. Викопали три ями, кожна діаметром сімдесят сантиметрів і глибиною тридцять п'ять сантиметрів.
Ну, майже як фундамент для хати, тільки для кущиків. Щоб лохина почувалася як удома, ми відгородили стінки плівкою, бо її коріння любить своє середовище і не терпить змішування з нашим звичайним ґрунтом. Вибаглива пані, що тут скажеш. Паралельно взялися за ще одну справу – підготовку підпор для троянд та клематиса. Пофарбували їх, пізніше натягнули сітку. Тепер рослини точно знають, куди рости. Повертаємось до ям. Туди пішов дренаж, гілки хвої, шишки, цілий букет з хвойного лісу. Все це рясно полили водою, додали добрив, гарненько утрамбували і засипали спеціальною сумішю для лохини. Але, як завжди, купленого ґрунту виявилось замало. Довелося їхати в ліс і брати ще натуральний пакет від природи. Фінальний штрих. Прикрасили все корою та шишками. Тепер наша лохина не просто посаджена, а й виглядає як справжня дачна леді на параді квітів. Вже скоро буде відео по зборці двигуна від Mazda шість, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити її. І тисніть вподобайку цьому відео, щоб стимулювати мене зробити цю публікацію чим швидше. Мирного неба, сильного агро, непереможної України!